Рушниця колись має вистрілити, а за нелегальну рушницю або пістолет можна сісти за ґрати. В Україні двічі на рік можна добровільно здати нелегальну зброю і уникнути кримінальної відповідальності. Наразі на території Слов'янська, Святогірська та Миколаївки завершився місячник добровільної здачі зброї.
Святогорска, Славянский горотдел было сдано десять единиц гладкоствольного оружия, из которых две единицы были не зарегистрированы. восемь ружей сдано на уничтожение в связи с тем, что граждане отказались быть владельцами оружия, а две единицы незарегистрированного оружия зарегистрированы на этих граждан, которые их сдали. Также было сдано семь единиц газового оружия. Тоже все это оружие было сдано на уничтожение, жители го- городов отказались от их владения. И сдано три карабина. После соответствующих документов все эти карабины зарегистрировали, зарегистрированы на граждан.
Ті, хто не встиг або залишив на потім продовження терміну дії дозвільних документів, мимоволі стають порушниками кримінального законодавства. За статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України людина, яка зберігає незареєстровану зброю, боєприпаси, вибухові речовини, притягається до відповідальності у вигляді штрафу або карається позбавленням волі до п'яти років. Нагадаємо, реєстрації підлягає газова, травматична, гладкоствольна зброя, а також нарізна зброя, що є мисливсько-промисловим карабіном. Реєстрація можлива лише після перевірки зброї, а також людини, яка її здала.